Доброго дня, вашій увазі будинок село Білогородка. Закрита вулиця, можна зробити її також закритою. Котеджне містечко міні. Ділянка 6 соток, сам будинок йде 160 метрів з терасою, без тераси 130 метрів. Всі комунікації заведені, є світло, є септик, є також свердловина. Газ можна завести також. Сам будинок побудований 30 см газоблок, утеплювач 10 см, фасад це плитка, термодерево ясень і також термоплитки внизу і на горі фасадні. Подивіться на цю класну терасу в районі 30 метрів, обшита також зверху термодеревом і чудовий задній двір. Нагадую, ділянка йде 6 соток. Зараз покажу вам планування. Всередині зроблена стяжка, тепла підлога, виводи сантехнічні також. І дуже великий плюс – це моноліт, іде дах, велика стеля. До зустрічі в плануванні. Ми війшли, великий передпокій з шафою вхідною, і тут котельня велика з пральнею. Потім йде перша кімната з великим вікном, вікна енергоефективні і в одному кольорі. Друга спальня, загальний санвузол, другий санвузол, також третя спальня і також велика вітальня з боковим вікном, з великим виходом на терасу і також сама кухня, можна стілець поставити також з двома вікнами. Дуже гарне планування. Запрошуємо вас в перегляд, в описі ціна, контактний номер. Зможемо вам оперативно показати. Всім гарного дня, до побачення.